Тепер частина друга буде цього відео про книгу. Я як зв'язок, як посередник між інформаторами і, і потім іншими, і загалом, які цікавитеся, хочете знати. І най, найшвидше вам запитати в мене. У вас є науковець, у вас є етнолог, у вас є Олена Щербань, яка дещо знає про глиняний посуд у культурі харчування українців. Докторська дисертація написана власноруч, захищена публічно. Перед цим написана кандидатська дисертація на тему гончарні школи Опішні, що теж із Опішнею, із гончарством, із глиняним посудом, із мальовкою, із... про любов, знаєте, про народне життя, про любов. Я етнолог по серцю, від душі. Мене ніхто не спонукав вибирати цей шлях, мене ніхто не спонсорував, не пхав мене в плечі, нічим мене не мотивував. Я прийшла працювати в музей гончарства. У дві тисячі першому році я ще навчалася в інституті педагогічному і працювала вже вчителькою історії у колегіумі мистецтв. Але це структурний підрозділ, на той момент був музей гончарства, керівник Пошивайло Олесь чи Олександр Миколайович. Олесь Олександр. А потім, а потім з дві тисячі другого року я працівник, молодший науковий співробітник, а потім старший науковий співробітник музею гончарства в Опішні. І я стала на шлях дослідження гончарства. А оскільки мені педагогічні такі напрямки дуже близькі, в мене перша наукова стаття, ну яка там наукова, студентська, перша стаття студентська, і вона присвячена педагогічній м, діяльності Макаренка Антона Семеновича. Ось. І ну, вчителі з педагогіки були такі дуже душевні. Ну, душевні були. І я, от, ну, я любила педагогічну майстерність, педагогіку саму, як науку. Так от, а етнологія – це вибір, теж, це, це сердечний теж вибір, як і сердечний вибір вчителювання, професії вчителя. І я не зрадила до сьогодення це. Я йду, я йду цим шляхом, ну, свідомо, усвідомлено. І, і, і от. І прийшов до мене журналіст наш опішнянський, молодий хлопчина. Фух, хотіла сказати, Булавенко. Булавенко прийшов і він задав мені питання. Ось був у нього листочок і було тут багато питань. І він ще, він ще робив мене це інтерв'ю на початку серпня. І я все чекала, думаю, ні, на початку червня, ой-ой. А потім мене не було деякий час, та там тижник мене не було. І тобто я не почула так своє інтерв'ю на нашому Опішнянському радіо, але та багато чого. Відповіла на ці питання. Так от тут такі цікаві питання. Молодий хлопчина прийшов, підготував, переглянувши соцмережі і склавши портрет. Ну, ми земляки, ми живемо в одному селі, але ж, але ж, знаєте, баба бабі одне каже, От що хлопчина написав: яку роль етнолог відіграє в житті громади? Глибоке питання, і я відповім на це питання ще сюди для вас. Як ви досліджуєте традиції Опішнянщини? <laughs> Ну, тут він не пішов каль- калька Полтавщини. Я б так не казала, якось воно так е, ріже. Який звичай або обряд вас найбільше вразив?